Для чистки клапана розчинних напоїв необхідно: спочатку знімаємо воронку для жмиха. Раз. Знімаємо кофегрупу, знімаємо лійку. Кофегрупа відщолкується тут, відкручується гайка. Витягнули, відставили в сторонку. Откручуємо цю панель, на якій тримається полка, воронка жмихом. Теж відставляємо в сторону. Відкриваємо доступ до бойлера, або він відкривається в даній моделі, натискаємо по бокам і вона відкривається, або відкручуємо раз, раз, два, три, чотири, чотири болта, і тоді панель з міксерами вся витягується на вас. Але в даному випадку у нас знімається панель досить просто. От. Ми маємо доступ тепер до клапанів розчинних напоїв. Ключиком на 2, на 14. От, треба виключити. Ключиком на 14 откручуємо гайку. Гайку. Наприклад, це рахується як перший, другий клапан, третій, четвертий. Еспресо у нас завжди по умолчанню перший клапан. Цей клапан у нас в даному випадку відповідає за приготування ірландського віскі. Откидаємо, открутили гаєчку, откинули електромагнітну катушку. Откручуємо ключиком на 20. Зараз нагріти його. Откручуємо ключиком на 20 дану втулку клапана. Всі роботи виконуємо на виключеному і та бажано охолодженому автоматі. На паузу. Зірвали стакан клапана і відкручуємо стаканчик електромагнітного клапана. От. Таким чином він, бачите, конструкція яка: буйочок, буйочок працює, закриває цей. Якщо там забилося щось клапан і необхідно його почистити, ми його дістаємо, чистимо його, можна в лимонній кислоті помити його, або щіточкою вичищаємо це все від накипі, від кальцію, збираємо аналогічно назад його і закриваємо, закручуємо. Закручуємо.
І затягуємо. І затягуємо його. Аналогічно чистимо третій, четвертий клапан. В даному випадку вони у нас чисті. Контакти з електромагнітних клапанів не знімаємо і бажано їх одразу помітити, промаркерувати там 1, 2, 3, 4, 5, 6, щоб не перепутати і при зборці назад їх не перепутати в черговість їхню. Все закриваємо, почищені клапана закриваємо і провіряємо натисканням промивки, як вони працюють.